Про культурну підтримку військових, а також медиків та волонтерів дбають наші сьогоднішні гості.
А саме про доступ до найкращих вистав найкращих театрів. Йдеться про платформу Dramox Україна, яка надає безоплатний доступ до свого контенту військовим і не тільки.
Всі подробиці дізнаємося від менеджерки з маркетингу Dramox Україна Ірини Яцюк. Вона сьогодні з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія.
Раді вас бачити. Розкажіть, будь ласка, про платформу Dramox, які взагалі вона дає можливості і як працює.
Dramox – це онлайн-театр і працює він дуже схоже на Netflix. Тобто за підписку ти отримуєш доступ до бібліотеки відео, де ти можеш переглядати вистави як українських, так і міжнародних театрів.
Ага. А яка мета у проєкту? Кому він адресований насамперед?
А у нас є декілька основних цілей, ем, які ми поєднуємо між собою. Це популяризація театру, підтримка театру, а також надання альтернативи оф-, офлайн-театру, так як багато людей зараз живе трішки в діджитал-світі, і онлайн-театр може стати чудовою альтернативою фізичному походу в театр.
Угу.
Наприклад, як ми слухаємо музику вдома через Spotify, а також ходимо на концерти. Тобто це не є заміна, це є альтернатива та доповнення.
Слухати виставу онлайн.
<laughs> Та, я просто знаю, що специфіка театру полягає в тому, щоб люди приходили до театру, що навпаки багато вистав не записують на відео для того, щоб люди мали можливість прийти в театр, бо це абсолютно інша, інша стихія. Та? От мені цікаво, з якими українськими театрами ви співпрацюєте і які вистави вже маєте на платформі?
А, так, звичайно, є вистави, які не записуються, або вистави, з як-, які а, мають в собі мету контакт з глядачами. Тобто такі вистави ми не можемо транслювати, на жаль, поки що, можливо, в майбутньому, на нашій платформі. Я можу впевнено сказати, що ми співпрацюємо, якщо не зі ста відсотками театрів, то з дев'яноста вісімдесяти відсотків. Це понад шістдесят українських театрів. Ми співпрацюємо як з національними театрами, операми, так і з альтернативними театрами та театрами, які лише набувають популярності, нещодавно з'явилися, або театрами, які мають невелику команду, чи це театри з невеликих міст.
Ми знаємо, що ви не обмежуєтесь тільки українськими театрами. Яка інтернаціональна частина проєкту?
А, так, при-, е, Dramox народився в Чехії, тобто а, наразі на платформі найбільша кількість вистав – це чеські вистави та українські вистави. Окрім цього, а, у нас є вистави від, е, понад двадцяти інших країн. Це Національний балет Англії, це Венеційський, е, театр, це канадський фестиваль, фестиваль, присвячений Шекспіру. Ам, тобто це теж хороша альтернатива дізнатися а, театри інших країн, подивитися вистави, е, які є легендарними, наприклад, Жизель, е, Національної опери Англії, а, не виходячи з дому.
Ну, це зручно.
<laughs> Тим паче, враховуючи наше сьогодення, наші реалії. Е, Я знаю, що у проєкту є своя благодійна складова. Розкажіть, будь ласка, трішечки про неї. Е, Хто має безоплатний доступ до вашої платформи?
Е, у-, ми, е, запустилися в Україні у дві тисячі двадцять другому році, за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення, і, е, одразу ж після двадцять четвертого лютого було прийнято рішення, е, надавати театрам сто відсотків від, е, оплати підписки. Тобто всі, хто дивився вистави українських театрів, їхні, е, кошти з підписки надходили, е, з театрам. Після, е, року, коли театр більш стабілізувався, почали з'являтися прем'єри в українських містах, ми повернулися до системи п'ятдесят на п'ятдесят і вирішили, а, надати можливість військовим, волонтерам, медикам, а також різним організаціям, які підтримують та допомагають українським військовим, ам, на-, отримати безкоштовний доступ. Тобто це може бути місячна підписка, три місяці, три місяці підписки. Окрім цього, ми надаємо п'ятдесят відсотків знижки для освітніх закладів, так як на нашій платформі є дуже багато, е, вистав, створених на основі, ем, української, творів української літератури, які включені в, е, шкільну програму.
А як саме можуть військові, волонтери, медики скористатися цією можливістю?
А, Система дуже проста. Єдине, що потрібно зробити, це сконтактувати з нами через електронну пошту, через соціальні мережі, е, написати в довільному форматі, що ви зацікавлені цією можливістю. Можливо, в майбутньому ми створимо більш автоматизовану систему, але поки що, е, ми працюємо в такому індивідуальному форматі.
Мгм.
Ви, ви, вибачайте, будь ласка, я, можливо, пропустив. А скільки вже існує платформа?
А, в Україні вона існує два роки. Активно розвиватися ми почали лише останній рік, так як, е, перший рік ми були сфокусовані на підтримку театрів та працівників театрів.
М.
А в Чехії платформа, е, існує з дві тисячі двадцятого року. Вона з'явилася саме під час, е, коронавірусу, коли театри не могли існувати у форматі, в якому вони існували століттями.
Мгм.
Слухайте, а які вже е, відгуки є?
Ем, відгуки різні. Е, наприклад, е, дуже часто використовують студенти театральних вузів, ем, школярі, е, так як платформа може бути інструментом для навчання. Окрім цього, в нас дуже багато українців, які залишають відгуки або, е, позначають нас в своїх дописах, е, в соціальних мережах, які, е, знаходяться за кордоном, і, е, вони дуже раді можливості подивитися хоча б онлайн, ам, вистави улюблених театрів. І ми дуже раді те, що ми надаємо цю можливість, так як, е, платформа існує в першу чергу для глядача та для театру.
А от е, якщо говорити про е, театр, про виставу взагалом, як відбувається запис цієї вистави? А, він іде під час вистави з глядачем, чи це окремо домовляються з керівництвом театру, з акторським складом і приходять, знімають цю виставу? Це робиться як е, кіноверсія, чи одразу з першого дублю? Як це відбувається?
Е, можу сказати, що все і одразу, так як деякі вистави, всі відео нам надає театр. Поки що ми працюємо так, можливо, в майбутньому ми будемо створювати, е, унікальні продукти і записувати це самостійно саме в Україні.
Мгм.
Так як в Чехії вже є декілька, е, відео, зап-, е, створених, е, від, е, Dramox.
Мгм.
Е, тобто театр має відеозапис, це може бути одна камера під час, ем, вистави з глядачами, або ж кіноверсія вистави. В нас є дуже чудові, е, вистави від проєкту «Театр триста шістдесят градусів». Цей проєкт також з'явився, е, під час коронавірусу. Це професійна зйомка з додаванням три де-ефектів. А, це вистава «Театру на Подолі». І, е, ти, коли дивишся, ти відчуваєш зовсім інші емоції, тому що це відео було створено спеціально для перегляду онлайн, але воно включає в себе дуже багато інших аспектів саме театру, яких не існує в кіно.
Мгм.
Це інше мистецтво. А є вистави, де ти можеш чути аплодисменти, сміх або інтеракцію глядачів з акторами. Тобто відео дуже різні, відео різної якості і різного формату. Це залежить наразі від театру.
Чи є у вас на платформі вистави з театрів, які зараз, на жаль, не можуть існувати повноцінно і взагалі не можуть існувати, оскільки знаходяться в прифронтових містах і, на жаль, зараз не е, здійснюють виставу? Чи є у вас в запису їхні вистави, які б глядачі могли передивлятися?
Так, так, у нас є, і вони більше.
Про які міста йдеться і театри?
Так, так. Багато театрів переїхали в інші міста і продовжують функціонувати від імені театру свого міста, наприклад, театр Херсону або деякі театр Харкова. У нас є вистави театрів Харкова, лялькового театру Дніпра, лялькового театру Харкова. І також у нас є, нещодавно з'явилася вистава Херсонського театру. Це вистава створена на одній із новел п'єси «Погані дороги». Це моновистава «Позивний Горобчик» про військову, яка... Не буду робити спойлери, це про військову, моновистава про військ-, про військову. І в майбутньому вона ставить, з'явиться інша вистава Херсонського театру. І ми надіємося теж отримати більше продуктів, більше вистав від е, ось цих театрів, театрів е, е, Харкова, Херсону, Дніпра, Запоріжжя, так як е, ми з радістю підтримуємо їх і е, їхні вистави, їхні відеовистави.
Дякуємо.
Я вірю, що всі наші театри, всі театри українських міст будуть, е, відновлять роботу, повноцінну роботу, і люди будуть ходити безпечно, безтривожно в театр і отримувати задоволення. Ну а ви на своїй платформі будете робити гарну справу, благодійну, е, і робити добро.
Так, я теж на це надіюся, в це вірю.
Друзі, з нами на прямому зв'язку була менеджерка з маркетингу платформи Dramox Україна Ірина Яцюк.